Яка швидка найшвидша? У Києві провели змагання для співробітників екстреної допомоги. На них з'їхались медики з усієї України і навіть кілька карет з-за кордону. Які завдання перед ними поставили і хто впорався найкраще, бачила Тетяна Іванченко.
Лікарі не менш скрупульозно, ніж пацієнтів, оглядають автівки. До старту лічені хвилини. У залі роздають номери, один з яких стане першим.
Номер 26, донецька команда, номер 2.
У шерензі учасників не побачиш раритетних сільських уазиків. Боротися за перше місце приїхали кращі з кращих і нові з найновіших. Тут стрункими рядами вишикувалася вся Україна, плюс закордонні колеги з Польщі та Литви. Щоправда, у реальному житті жереб їм тягнути не доводиться. Перше завдання – перша медична допомога. Діагноз поставили, здається, тест пройдено. Але не тут-то було. Досвідчені колеги придумали кілька медичних пасток. Сам постраждалий живіший усіх живих.
Пластилін та і фарба.
Каже, в деяких моментах хотілося навіть засміятися, але роль занадто серйозна. А от судді тримали марку холоднокровності, безпристрасно ставили оцінки своїм колегам.
Пройшли не одні курси, не одні, скажімо так, життєві ситуації. Самі пройшли через ту саму школу, школу, яка називається життя.
Інше завдання, інша карета швидкої. Тут пацієнта посміхатися не тягнуло, хоча екстриму від того було не менше.
Старая поговорка: не боится только глупый. Конечно, я выступаю третий раз, третий раз как первый раз. Адреналин, могу дать пульс попробовать, <laughs> стучит все. В момент работы ты робот. Протоколы и ты робот. А потом уже после вызова ты перевариваешь. Поэтому в 30 лет половина волос уже седых. Все через себя пропускаешь, по-другому никак.
У повітрі запах алкоголю, на тумбі ліки, в ліжку хвора дитина.
Что вызывает подозрение на алкогольное отравление, плюс, возможно, медикаментозное.
Автор завдання придумав багато медичних каменів спотикання для колег.
Самые простые вещи являются самые интересные, самые сложные. Это общие врачи, врачи неотложных состояний. Поэтому ребенок для них это тоже стрессовая ситуация, которая тоже сбивает с толку. Плюс наличие родственников, которые вмешиваются. Плюс еще запах алкоголя от мамы.
Естафету українських колег підхоплюють поляки. В екстрених ситуаціях навіть мова не бар'єр.
Halo, słyszysz mnie? Nie reaguje.
Такі змагання, як іспит в університеті, хоч оцінки в заліковку ставити ніхто не буде, нові знання ніколи не завадять. Тетяна Іванченко, Євген Камінський, новини телеканал «Інтер».